Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, усім доброго дня! На початок дня хотів би з вами поділитися однією думкою, яка мені крутиться від вчорашнього вже вечора. А головною спонукою до цього, мабуть, був вчорашній вечір, присвячений, по суті, пану Ігору Калинцю, який відбувався у Львові у театрі Заньковецької. І він називався «Хресна дорога України». Очевидно, він відбувся завдяки багатьом людям, небайдужим до долі тих, які будували незалежність України. От, на найбільша вдячність доктору Михайлу Перуну. І от, коли відбувався захід, прийшов пан Ігор, вже старший, немічний, пам'ятаю його ще досить жвавим і молодим. І от відбувається дійство на сцені «Хресна дорога України». Ну, дуже вчасно, згодіться. Війна на дворі. По суті, ми бачимо смерті, кров, не знаємо, що нас чекає попереду. Хресна дорога Ісуса Христа – це, мабуть, є щось таке, що кожен з нас у житті мусить пережити, скажу таке слово, чи він віруючий, невіруючий, але чи кожен ту хресну дорогу зрозуміє, оце питання. І от я поставив собі питання, а що слід зробити для того, щоб зрозуміти хресну дорогу? Я не одного чоловіка, який пережив часи гоніння радянським режимом, чи то у сфері культури, чи то церкви, запитував, чи він не жаліє за те, що стільки перетерпів. Були, очевидно, різні люди, але в більшості випадків сказали, що ні, не жаліють і навпаки. Жаліють, що так швидко закінчилися ті часи, бо це була проба на їхню витривалість. Це було випробування духа, гарт духа. Ну і, очевидно, Божа сила тоді в особливий спосіб проявляється.
Але зауважмо кілька моментів у хресній дорозі, щоб її пройти і зрозуміти, що треба. Треба знати, що ти не виконуєш свою волю, що за тобою є сильні плечі, по-людськи кажучи. Ісус, як Син Божий, прийшов на землю і страждав як людина. Чому? Тому що, властиво, що Бог хотів промовити до людини як людина. І в євангельських сторінках постійно наголошується на тому, що навіть перед смертю своєю Христос молився в Оливному городі: «Отче, нехай не моя, Твоя буде воля». Другий момент – не боятися упадків на тій хресній дорозі. Не бути дуже певним себе. Бо найбільше це вдаряє власне его. Его, по суті, нас тримає при житті. Так? А упадки є такими, які не дуже нам подобаються, тому багато людей намагається зліквідувати межу між добром і злом, кажучи, що насправді певне зло не є таким злом, воно є браком добра, так казали філософи. Але є зло, є добро, є гріх, є чеснота. І тому не треба бути певним дуже себе і вміти сприйняти навіть свої упадки в гріх. Не толерувати гріх, але сприйняти свої упадки. Мені це особисто дуже важко було. Щораз то більше життя вчить. Упокорення. Мені колись здавалося, що мені все вдається. А тепер з того, що я дивувався іншим, сам повторюю. Третє, яку науку я так витягнув вчора, це дуже важливо, щоб були хоча б поруч з тобою друзі, хоча б два-три, які тебе люблять. За Христом, зауважте, йшли ті, які хотіли його розіп'яти, але серед них були жінки-мироносиці, ну, бо їх не рухали, Мати Христова. Апостоли повтікали, бо знали, що їх може те саме чекати, крім Івана Богослова. Ну, але найголовніше йти. Христос є Богом. Христос є Богом. І Бог, очевидно, йде до кінця, якщо так людською мовою говорити. Ми можемо цю хресну дорогу не пройти усі ті стації. Очевидно, вони є символічні. Ми можемо десь упасти, нас можуть і не розіп'яти, але дуже важливо, щоб йти ту хресну дорогу, не зійти з неї. І треба пам'ятати про ціль. По дорозі є різні речі, пам'ятати про ціль.
А ціль є все ж таки життя з Богом. Життя з Богом тут на землі і там в небі. І мусимо перейти рівно ж через смерть. Я переконаний, що ми, як Україна, не раз переходили ту хресну дорогу, і нас завжди рятувала віра. Віра в те, що ми не є самі, що нас Бог провадить, і віра чисто така, ми би сказали, людська, інтуїтивно закладена Богом у нашу природу про те, що завтра буде краще. І тим треба жити. І от дивлюся я вчора на пана Ігора Калинця. І людина немічна, тілом, духом, але яка велика мудрість і глибина, але вона пройшла, очевидно, з роками після трудів. І от запитую, а чи вартувало це переходити? Вартувало, якщо не тільки для нього самого, але й для нас. Бо не пройшовши ту хресну дорогу він сам, ми би сьогодні не знали Ігора Калинця. Зійшов би свого часу з дороги до священства митрополит Андрей, з монастира виступив, ми би не мали митрополита Андрея. Зійшов би своєї дороги Бандера Степан, ми би його не мали. Не було би сьогодні Романа Шухевича, якби він не йшов вперед. Але кожен розумів з них усіх діячів України, що все ж таки їх провадить Бог. Бо, згодіться, ми не є Франція. У нас не було французької революції. У нас були свої революції, була Коліївщина тощо. Але всі давно розуміли і, думаю, повинні розуміти, що без Бога ні до порога. А хресну дорогу треба перейти. І ми її перейдемо. Такі думки на цей день. Дякую всім, хто слухали. Якщо вони корисні комусь, то я радий. Благослови всіх Боже. А найголовніше, всіх вітаю з праздником святого Андрея Первозванного. Пригадую, що це був один з учнів Івана Хрестителя, який пішов за Христом, коли почув від Йоанна слова навздогін Христові, що це Агнець Божий. Агнець Божий – це є образ Месії, про який говорить Ісая. Пішов за ним, каже традиція церкви, що він був розп'ятий на такому, такий, на, скажімо, буквою Х. І сьогодні він є покровителем моряків, війська.
Згідно літопису Київського, він був тим, що відвідав наші землі України, Київські гори благословив, щоб постало місто. Хоча це зветься сьогодні, приймається в науковому світі як легенда, бо немає інших джерел, які б це підтверджували, але все одно, принаймні, цей літопис віддзеркалює бажання нашого народу мати слід апостолів на своїй землі. І ми його отримали. Легенда — це не є міф, легенда — це є правда, доказів якої наразі не знайдено. Вітаю всіх Андріїв. Перед Другою світовою війною в цей день виходили пишні заголовки, присвячені митрополиту Андрею, де його вітали постійно різні середовища. Сьогодні Андрея святкуємо вперше за новим календарем, новоюліанським, на який прийшла Українська греко-католицька церква. Вночі сьогодні багато, напевно, людей, особливо дівчат, надіюся, по селах, які знайшли речі неприємні, що є символом уваги хлопців. Хоча я тепер так побачив, що то більше дівчата збитки роблять хлопцям, бо хлопці тепер на вагу золота, більшість на фронті. Скоро їх треба буде заносити в Червону книгу. Ну, це означає, що треба створювати сім'ї і народжувати діточок, най ростуть на славу Божу і України. Всіх Андріїв, Андріян вітаю зі Свято-Іванівської лаври. Лаври, яка є для мене символом віри, стійкості і моєї боротьби. Слава і моєї боротьби. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Гарного всім дня!